Доброго дня, мої любі! Сьогодні я хочу познайомити вас з посудом. Ми з вами дізнаємось, який буває посуд та його призначення. Подивіться, хто до нас завітав? Та це ж лялька Катруся. І прийшла вона не з порожніми руками. Вона принесла з собою коробку. Погляньте, яка вона у нас велика. Давайте ж поглянемо, що заховано в цій коробці. Діти, погляньте, що це? Це тарілка. Для чого нам тарілка? Щоб з неї їсти. Це тарілка для каші, для картоплі та для інших страв. Тарілка. Давайте поглянемо, що ще у нас у коробці. Це, діти, ложка. Для чого нам потрібна ложка? Ми нею їмо. Без ложки ми не зможемо їсти суп, борщ, картоплю, різні каші. Тому вона потрібна обов'язково. Ложка. А що ж це таке? Це, діти, чашка. Навіщо потрібна чашка? Щоб з неї пити. Що ми нальємо в чашку? Чай, компот, воду, молоко. Молодці. Чашка. Ось ми і дізналися, що було у коробці. Давайте з вами повторимо. Що це, діти? Це тарілка. Тарілка. Ложка. Ложка. Чашка. Чашка. Молодці, діти! Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. Ляльці Катрусі дуже сподобалось у нас. Тож до нових зустрічей! Бувайте!